Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо смачне та корисне морквяно-кокосове тістечко без цукру. Розбиваємо в невелику ємність яйце, додаємо пів чайної ложки підсолоджувача, 1/3 чайної ложки розпушувача та перемішуємо. Далі додаємо чайну ложку кокосової стружки, 50 грам молока, у мене безлактозне, 3 столові ложки дрібно натертої моркви та 3-4 столові ложки кокосового борошна. Спочатку додаємо меншу кількість та гарно все вимішуємо, а потім дивимось на консистенцію отриманого тіста. Тісто має вийти достатньо густим. Тепер чашку, в якій будемо випікати тістечко, змащуємо рослинною олією та викладаємо тісто. Ставимо в мікрохвильову піч приблизно на 4 хвилини. Готове тістечко виймаємо з форми та охолоджуємо. А в цей час приготуємо крем. Для нього нам знадобиться сметана, йогурт або кефір, або суміш в різних пропорціях цих інгредієнтів. Всього знадобиться приблизно 5 столових ложок. Додаємо чайну ложку підсолоджувача та перемішуємо. Тепер тістечко розрізаємо на бажану кількість достатньо тоненьких коржів та змащуємо їх кремом. Зверху тістечко за бажанням прикрашаємо кокосовою стружкою або тертим шоколадом без цукру. Залишаємо тістечко для просочування годину при кімнатній температурі та 1-2 години в холодильнику. Подивіться, яке чудове тістечко у нас вийшло. Давайте разом подивимось, яке воно у розрізі. Це просто неймовірна краса. Тістечко дуже смачне та корисне. Спробуйте його приготувати. Якщо сподобався рецепт, приходьте знову на мій канал. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, міцного здоров'я, радості та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!